Який соковитий секрет компанії, в якій більше не працюєте, ви можете зараз розповісти? У моїй останній компанії у ейч ар-менеджерки був роман з одним з інженерів. Уявіть собі, вони почали реєструвати фальшиві відрядження на конференції, семінари, рекрутингові заходи в коледжах, торгові виставки. Коханці ніколи нікуди не їздили, натомість бронювали розкішні готелі, романтичні подорожі та авантюрні вікенди. Вони відпочивали на Гаваях, катались на лижах у Вермонті, на ранчо в Нью-Йорку, на курорті в Аспені, їздили на пляжі у Флориді, на Таймс-сквер і так далі. Оскільки вона була ейч ар-менеджеркою, їм якось вдавалось проштовхувати свої звіти про витрати, аж поки компанія не опинилась в такому поганому становищі, що довелось залучити зовнішніх аудиторів. Тоді постало питання, чому інженер подорожує з ейч ар-менеджеркою двічі на місяць протягом останнього року. Фінансова директорка була старшою жінкою, і менеджерка з персоналу знущалась з неї, вимагаючи, щоб та все затверджувала. Фінансистка просто сиділа у своєму кабінеті, боячись, що ейч ар-ка прийде і знову буде кричати або ображати її. Тож коханці просто бронювали відпустки разом і списували їх на якусь дурнувату ділову мету. Здається, вони вдвох витратили на розкішні канікули двісті п'ятдесят тисяч доларів. Коли це з'ясувалось, інженера звільнили, а ейч ар-менеджерку залишили. Вона пропрацювала ще два місяці, а потім спокійно влаштувалась на посаду ейч ар-менеджерки в компанію, назва якої римується з джі пі ес. Раніше я працював в чаті підтримки Facebook Meta. Вони сказали, що це тільки для людей, які платять за рекламу на їхньому сайті. Це означає, що якщо ви розміщуєте рекламу на Facebook, то можете поспілкуватись з нами в чаті, і ми вам допоможемо. Насправді ж ми ніколи нічим не допомагали, і нас активно вчили брехати, що виглядало так, ніби ми намагаємось допомогти. Ваш Інстаграм зламали і ви хочете його повернути? Ми скажемо вам заповнити форму і сподіваємось, невдовзі ви отримаєте його назад. А в реальності форми ні до чого не призводять, якщо тільки ви не витрачаєте багато грошей і не маєте власного співробітника в чаті підтримки. Оголошення продовжують відхилятись, а ваш аккаунт заблоковано, ви нічого не зможете зробити. Ми попросимо вас заповнити іншу форму, але знову ж таки це спрацює тільки якщо ви багато витратили. Колись я працював у великій нафтовій компанії, яка зводила свій дата-центр в Лондоні. Підрядники, яких вони найняли для монтажу захисних дверей, встановили їх задом наперед, тож можна було натиснути кнопку, щоб увійти, але щоб вийти, потрібно було вводити код безпеки. Це дуже погано, адже системи пожежогасіння в дата-центрах зазвичай працюють шляхом викачування кисню з приміщення. Тож, якщо ви працювали там і зайнялась пожежа, ви б застрягли, намагаючись ввести пароль, і задихнулися під час спроби втекти. Це виправили досить швидко, але мене завжди дивує, як цього не помітили раніше. Боюсь, не дуже соковито, але досить цікаво.
Чесно кажучи, половина надсекретних проєктів нагадували нескінченні наради про те, як уникнути реальної роботи, створюючи видимість зайнятості. Я працював в державній дослідницькій лабораторії. Один з директорів нашої лабораторії витратив близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів з державного гранту на проведення глибокого генетичного секвенування шерсті з російських лісів, щоб довести існування снігової людини. Все тому, що він був членом всесвітньої криптозоологічної конспірологічної групи. Хочу уточнити, що наша лабораторія не займалась тваринами, ми лише тестуємо людські зразки на хвороби. Ці витрати були приховані, щоб уникнути публічної ганьби і, чесно кажучи, серйозних покарань для всієї лабораторії. А цього чоловіка звільнили приблизно через рік з непов'язаних із інцидентом причин. Спойлер, то було хутро ведмедя. Коли мені було близько двадцяти років, я працював в стартапі, власниками якого було подружжя. Ми з дружиною власника залишались працювати допізна, коли її чоловік йшов додому. З часом вона почала просити мене, щоб я робив їй масаж спини. Лише коли мені стукнуло сорок, я зрозумів, що вона залицялась до мене. Працював над дизайном латунних виробів, крани, змішувачі, душові кабіни тощо. І можу стверджувати, що більшість дорогих іменитих брендів ідентичні дешевим виробам, за винятком назви. Перші зразки продукції проходять перевірку на відповідність нормативним вимогам щодо матеріалів, а після отримання акредитації постачальники починають змінювати склад. Наприклад, стандартна латунь шістдесят на сорок може виділяти у вашу воду цинк. Більшість продуктів виробляється в Китаї, а потім на них наносять маркування, яке в багато разів збільшує їхню собівартість. Базовий важільний змішувач коштує менше десяти доларів, а продається за ціною, що в п'ять-десять разів перевищує початкову. Працював на складі Walmart. Ящики з фруктами та овочами постійно падають на землю. Працівники просто загрібають усе те паскудство назад в коробки та відправляють в магазини. Мийте свої продукти, це огидно. Це не те, що є таємницею, радше люди не часто про це замислюються. Коли я працював на арені, нам дозволяли залишати собі все, що люди загубили, наприклад, гроші, прикраси та інші дрібниці. Я знаходив безліч пакетиків з таємничим білим порошком. І так, прибирати мокре конфетті настільки нестерпно, як ви собі уявляєте. Що будь-яка компанія, яка просить вас округлити рахунок або пожертвувати на благодійність, бере ці гроші і потім донатить їх для отримання податкових знижок. Під час ковід компанія, в якій я працюю, скасувала всі різдвяні вечірки і запитала нас, на яку благодійну мету ми б хотіли передати гроші.
Працівники запропонували віддати їх одній із наших колег, в якої не залишилось лікарняних і яка мала четверту стадію раку. Вони відмовились і пожертвували їх благодійній організації для отримання податкової знижки. Це було приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Співробітниця померла, знаючи, що наша компанія вирішила не допомагати їй. Я працював в кількох великих банках на різних посадах, і у мене є один секрет, який стосується всієї індустрії. Переважна більшість фінансових консультантів і радників з управління капіталом насправді не мають жодного уявлення про те, як працює інвестування, але вони пройшли короткий курс, щоб отримати ліцензію, і тепер просто граються з вашими грошима. Бонусний секрет. Існує одна третя ймовірності, що іпотечному спеціалісту, з яким ви розмовляєте, коли телефонуєте до кол-центру, вісімнадцять-двадцять два роки, і він на ходу вивчає, що таке іпотека, поки ви пояснюєте йому свою проблему. Дві третіх шансів, що він вперше почув слово escrow саме зараз, коли ви його використали. Я працювала у дуже великій мережі кав'ярень, і люди часто запитували мене, як я запам'ятовую всі рецепти. У дев'яноста відсотках випадків клієнти замовляли одну й ту жменьку напоїв, але іноді я швидко гуглила рецепт після замовлення, тому що забувала, або ж просто вгадувала. Наш керівник відділу продажів збирав інформацію і персонал, щоб врешті-решт відокремитись і заснувати компанію конкурента. Майже точну копію, але зі значними покращеннями. Я попередив його про юридичні наслідки, але його фірма працює вже кілька місяців і, здається, все йде добре, і жодних юридичних проблем не виникло. Дивовижно. Деякі дерматологи отримують ботокс майже задарма, а потім просто накручують ціну, як їм захочеться. Моя подруга, дерматологиня з Південної Флориди, сказала мені, що ніколи не варто ходити в місця, де пропонують великі знижки. Вони розбавляють свою продукцію, щоб вочевидь розтягнути її, і для того, щоб люди повертались швидше. Колишній директор престижної середньої школи, в якій я працював, розповідав колегам про свої пригоди зі стриптизерками. Зрештою, його звільнили за недоречні коментарі на адресу практично всіх співробітниць, і тепер він водій Убера. Моя начальниця, яка також була моєю подругою, отримала три підвищення за дев'ять місяців, зарплатні у сорок тисяч до дев'яноста тисяч фунтів стерлінгів на рік лише за те, що спала з одруженим сином генерального директора, який приїхав у відрядження з Америки. Чесна гра, нічого не скажеш. Завод, на якому я підробляв під час навчання в коледжі, збирався розширити своє місце розташування на п'ятдесят відсотків. Звісно, вони обрали найдешевших підрядників. Будівництво розпочалось взимку і все йшло за планом. Однак завод був розташований досить близько до озера, а ґрунт був болотистого типу.
Та з приходом весни земля почала відтавати, і щойно залитий бетонний фундамент повільно почав занурюватись все глибше і глибше в землю. Ніхто навіть не подумав рахувати тип ґрунту. Довелось починати все спочатку. Будівництво було завершено на кілька місяців пізніше запланованого терміну з перевищенням бюджету на сорок мільйонів доларів. Черепиця, що продається під виглядом ручної роботи, це повна нісенітниця. Їх виготовляють на ручному верстаті. До неї торкаються лише тоді, коли завантажують в ящик. Косметична індустрія – це велика афера. Я працювала там, де виготовляли продукцію і пакували її в різні упаковки на замовлення клієнтів. Помада за два долари була точно з тієї самої партії, що й помада за тридцять доларів. Чудо-крем за сто доларів – це бджолиний віск, вазелін і віддушка. При розробці продуктів покладаються виключно на відчуття на шкірі. Багато активних інгредієнтів насправді не проникають в шкіру. В одному продукті з органічною ефірною олією грейпфрута міститься близько одного грама олії на триста кілограмів сухої речовини. Більшість косметичних засобів насправді не мають терміну придатності, їх термін придатності був просто проставлений в системі. Якщо продукція зберігалась більше п'яти років, її реалізовували у вигляді наборів та акційних пропозицій. Так чи інакше, з часів тієї роботи я не переплачую за косметику та догляд за шкірою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А який секрет з вашої роботи ви можете розповісти? Напишіть в коментарях.